Цей будинок колись мав бути і, мабуть, був протирадіаційним укриттям.
Мешканці будинку 199Ж по вулиці Костянтинівській стверджують, що у їх підвальному приміщенні раніше було потужне бомбосховище. Проте через багаторічну бездіяльність працівників ЖЕКу воно знаходиться у вкрай ганебному стані та навіть не стоїть на балансі. Відповідно, сховатись у разі повітряної тривоги ніде. Пан Олег мешкає у цьому будинку з 1978 року і добре пам'ятає, як колись виглядало бомбосховище.
Коли ще ми були маленькі і переїхали у цей будинок жити, то малими любили гуляти по підвалу. В підвалі тоді було все новеньке, пахло деревом, новою фарбою. І ми, як допитливі діти, заходили в приміщення, в яких ми бачили лежаки, стояли багато лавочок, були туалети, новенькі, чистенькі туалети, десь в кожному у двох сторонах будинку, десь по 10 осіб могло зайти в туалет. Були душові кабіни, були умивальники.
Сьогодні у підвалі дійсно можна побачити серед купи сміття залишки розбитої сантехніки, місця для душових кабін та раковин. До речі, навіть через 44 роки крани водопостачання у підвал працюють.
В підвалі вода навіть у нас є.
Да. Тут воно стояли раковини, а там унітази, туалет рядом.
Окремо є вихід на центральну вулицю, є всі інфраструктура для того, щоб люди могли переховуватися. Є окремо витяжки протирадіаційні.
Аварійний вихід на центральну вулицю міста довелось закласти цеглою з метою збереження тепла. Проте саморобну стінку можна легко прибрати. Вентиляційна труба з плином часу зірвалась з кріплень та впала на підлогу, перегороджуючи шлях у тісному коридорі. Вона заіржавіла, протрухла і має дірки, хоча раніше могла забезпечити велику кількість людей у підвалі киснем. Наразі мешканцям будинку ховатись під час повітряної тривоги ніде, а найближчі укриття або закриті, або до них далеко йти.
10 числа, коли було ракетний наліт, в мене так вийшло, що був внук зі мною. Коли мені треба було його сховати до якогось прихистку, то кинувся найближче укриття, було закрите, не можна було там відкрити двері. І ми так із ним мандрували аж до типографії, де біля типографії все ж знайшли нормальне укриття, де ми перебули ці часи невзгоди.
Олег особисто звертався до уповноважених осіб, але ніяких дій з їх боку так і не було.
Звернення в мене були приватні до управління цивільного захисту.
Я хотів нагадати функціонерам, що все-таки цей будинок був в якійсь мірі захисною спорудою. І все ж таки дуже було б непогано, якби знову включили цей будинок до переліку будинків, в яких є ну, елементи цивільного захисту. І тоді б вже можна було б і з виділених коштів, які виділяються на це, і зорганізувати і мешканців будинку, щоб ми разом із службами навели все-таки порядок. Це тут дуже великий планувався захисток для людей, тому що підвальні кабінки, вони зроблені спеціально із дерева, для того, щоб коли прийдеться приймати дуже багато людей, щоб ці перегородки бігом забрати. І у нас отримуються великі площі для того, щоб розмістити людей на случай біди.
Жителі будинку готові усіляко сприяти в ремонті укриття, аби тільки ЖЕК пішов їм назустріч і нарешті почав виконувати свої прямі обов'язки. На жаль, віз і нині там.